Стратегія – це такий рамковий документ, на базі якого будуть відпрацьовуватись доктринальні документи, зокрема військова доктрина тощо. Будуть відпрацьовуватись основні етапи і елементи реформування сегментів сектору безпеки і багато інших організаційних, технічних і інтелектуальних задач, які необхідно реалізувати. Стратегія повинна бути розглянута на Раді національної безпеки і оборони і після схвалення її указом президента введена в дію. Стратегія – це відкритий публічний документ і, безумовно, на базі його будуть відпрацьовуватись військово-технічні програми, які будуть реалізовані в межах нашого оборонно-промислового комплексу. Деталізація цих програм – це є державна таємниця. В всякому разі, вони будуть скеровані на те, зокрема, і що стосується побудови ефективного ракетного щиту нашої держави, на те, щоб захищати нашу країну. Ми дотримуємось взятих на себе зобов'язань, в той же час, в першу чергу, ми повинні розраховувати на власний потенціал. І наші військово-технічні програми саме будуть скеровані на це, для того, щоб мати ефективну зброю для захисту нашої країни.